Шановні друзі, ми разом з вами знаходимося на полігоні Національної гвардії, де зараз ви бачите нову техніку, яку отримують національні гвардійці. Хочу сказати про таке відоме всім прислів'я. Бажаєш миру, готуйся до військових дій. Україна все робить для того, щоб мирним шляхом розв'язати нав'язану нам війну. Але запорука миру може бути тільки одна: сильні Збройні сили, сильна Національна гвардія. Це єдина запорука миру, тому що агресори, наші вороги, рахуються тільки силою. І саме тому ми не витрачаємо жодного дня без того, щоб не зміцнити наші Збройні сили, нашу Національну гвардію. Зокрема, йдеться і про побудову потужних оборонних рубежів для того, щоб бути готовими зустріти будь-якого ворога. Ми розуміємо, на превеликий жаль, з ким маємо справу. Зокрема, зараз в адміністрації президента відбулася нарада з главами адміністрації, де обговорювалось і питання побудови потужних рубежів. В той же час ми говорили і про демобілізацію наших військових, які відслужили рік, захищаючи свою батьківщину. І хочу вам сказати, що їх, безумовно, радісно будуть зустрічати всі регіони нашої країни. Обговорюють питання соціального забезпечення, інші питання, які пов'язані з тим, щоб вони зразу відчули себе не просто героями, а героями, яких ми пишається країна, на яких країна сподівається. І саме тому обговорюється питання прибирання будь-яких бюрократичних проволочок, інших шляхів, які можуть, скажімо так, блокувати можливість людям зразу, не втрачаючи час, влитись в мирне життя. В той же час, шановні колеги, на превеликий жаль, військова загроза залишається. Агресія з боку Російської Федерації, загроза такої агресії залишається. Це актуальні проблеми. І саме тому зараз Радою національної безпеки і оборони підготовлений закон, який буде підписаний, внесений президенту як невідкладний, в якому йдеться, що на час особливого періоду всі, хто демобілізується і хто за станом здоров'я готовий захищати країну, може це робити, всі в обов'язковому порядку будуть вводитись в резерв першої категорії. Таким чином ми побудуємо багатотисячний резерв, який буде в випадку небезпеки вставати до строю навіть без участі військкоматів. Всі військові будуть записані за військовими частинами, де вони воювали. Вони будуть знати, як діяти в умовах надзвичайної ситуації, в умовах, коли їхня <clears throat> сила, їх досвід знову буде потрібен країні. Хочу сказати, що ті, хто призивається до лав Збройних сил, зараз підходять дуже ретельну підготовку, і за цим слідкує і керівництво Національної гвардії, і керівництво Збройних сил. В той же час ми говоримо про те, що необхідно забезпечити нову якість наших Збройних сил, нову якість Національної гвардії. І йдеться про новітні зразки техніки, які зараз поставляються до наших військових. Зараз ми з вами мали можливість подивитись такі зразки. Зокрема, я хочу сказати, що навіть тільки в сегменті БТРів у нас є вже з десяток пропозицій наших вітчизняних виробників. Тобто вже починається конкуренція. В той же час зараз ми з вами бачимо нові зразки БТРів, які використовують саму сучасну технологію і виробництва, і підготовки їх до бою. Це БТРи, які мають назву «Казак». Поруч з ними ви бачите потужні машини, які мають назву «Шреки». Тобто все це стає зараз до лав Національної гвардії. Аналогічні зразки будуть використовуватись Збройними силами. Мені дуже приємно, що ми сьогодні саме з вами зібрались, тому що у нас відбувся рік, як була створена Національна гвардія. 13 березня минулого року я підписав закон про створення Національної гвардії, яка гідно себе зарекомендувала, захищаючи Україну, захищаючи її і на фронтах перед зовнішнім ворогом, і перед ворогом внутрішнім. Ви знаєте, що дуже важливо, і на що б я звернув увагу, коли ми з вами зараз оглядали цю техніку, що ми дбаємо не тільки про зразки бойових машин. Зрозуміло, що ми повинні розраховувати в першу чергу на власні сили. І саме тому національний виробник сьогодні є головним постачальником зброї, військової техніки до лав Збройних сил Національної гвардії. Але зверніть увагу, що поруч з військовими машинами є машини, які забезпечують побут наших військовослужбовців. Це дуже важливо, щоб вони себе комфортно почували, де б вони не знаходились. Це стосується і потужних пересувних лазень, це стосується і агітаційно-пропагандистських машин, які створюють нормальні, комфортні умови для наших військових, які можуть подивитись і сучасні фільми, і подивитись телевізор, буквально перебуваючи на передових рубежах. Ви бачили можливості техніки також пересувної, які буквально протягом 10 хвилин випускають високоякісну бойову газету, бойові листки. Ви бачили також і пересувні вагончики, які дають можливість комфортно відпочивати нашим військовослужбовцям. Причому для того, щоб такі вагончики завести і розгорнути в умовах навіть бойових, потрібні ні доба, ні тиждень, а буквально лічені хвилини, коли вагончик підвозиться, розгружається автоматично і вже він готовий до використання. В ньому є всі можливості і для відпочинку, і для того, щоб навіть подивитись телевізор. Тобто це нормальні умови для наших військових. І це дуже важливо, щоб вони відчували, що не тільки дбає країна про сучасну військову техніку, про сучасну зброю, але і про можливість їм відпочити, про можливість нормально знаходитись в нормальних побутових умовах. Що стосується інших проблем, безумовно, їх багато. Але разом, шановні друзі, мобілізуючи весь потенціал нашої країни, ми зможемо їх розв'язати, ми зможемо захистити нашу рідну країну. Ми дбаємо про життя наших військових. Це для нас головний пріоритет. Але я що хочу сказати, говорячи про ці машини, про іншу техніку, яку зараз починають виробляти наші підприємства. Вона не просто відповідає тим умовам бою, який нав'язує нам ворог. Але вони відповідають найкращим зразкам сучасної військової техніки в світі. І це не перебільшення, шановні друзі. Єдина їх відмінність – це те, що вони вдвічі-втричі дешевше, ніж ті зразки, які сьогодні демонструються на провідних виставках військової техніки і зброї. Сподіваюся, що у нас буде можливість отримати достатню кількість нової сучасної техніки і український виробник, який сьогодні також разом з армією, разом з Національною гвардією отримує нове дихання, нову якість, що він повністю забезпечить всі наші потреби. Дякую.